Веселі канікули з Богом об'єднали молодих людей у добрій дії, яка відбувалася на території храму Святої Трійці. Деталі у сюжеті. У мікрорайоні Великі Фільварки, що у Бродах при храмі Святої Трійці, де настоятелем цього Божого дому є отець Петро Чаплюк, відбулися дуже захоплюючі канікули з Богом. Так дітки цієї парафії з користю і задоволенням провели час.
Ти кладеш мене в горнятко і ростиш, кохаючи мене.
На території храму, який є гарно доглянутим, діти веселилися, організовували цікаві руханки і з великим щирим серцем молилися до Господа за мир в Україні.
Маємо сьогодні дуже велику приємність третій день обходити наші веселі канікули з Богом тут при церкві Пресвятої Трійці на Великих Фільварках. Починаються канікули з Богом кожного дня з молитви. Проводяться вони в молитві і всіх інших розвагах, що стосується канікулів з Богом. Зосібна наші аніматори зосередили свою увагу на це, щоб діти в теперішній час найбільше молилися за мир, спокій, за припинення війни. І, власне, наші такі гарні діточки в супроводі наших аніматорів, вони цей час проводять кожного дня з 10 до 4:30 тут в церкві і біля церкви, прославляючи Бога, величаючи Бога і рівно заносячи свої молитви до Бога.
Допомогли розважити дітей і волонтери-аніматори, які приділили кожній дитині свою увагу. Зокрема, крім руханки, тут проводили молебні.
У мене в думках вже давно було організувати цього року табір, через який би діти трошки би забули за ці неприємні моменти, які є зараз в нашій нації Україні. Тому, як зазначив отець Петро, ми більше часу приділяємо катехизації, ми приділяємо час молитві, якраз за мир і спокій Україні. Також ми багато часу приділяємо фізичним таким навантаженням, можна сказати. Це є банці, таке відомі банці є. Також це є різні ігри. Як, наприклад, вчора були водні ігри, понеділок були такі інтелектуальні ігри. Цей табір 4 дні триває, цей табір буде 4 дні тривати, вже третій день якраз пішов. І діти якраз є задоволені.
У загальному діти залишилися задоволені на все літо.
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online.